Єсть.
Вот три защиты.
Да, бачу.
Наша уже неплохой ідея. О, наша неплохой ідея, я б сказав. Ми теж набрався шуб тільки що. А, папа, ти не ожидаєшся глухо.
Ні, ну я ж ні, я не буду, не буду.
А робити маленький вход, щоб ми
Дивіться, я коли це все обгородю, і я тоді вже буду десь, ми зробимо якесь містинку, звісно, де.
там, де буде вход.
Там, де буде один вход, ми туди капкани поставимо.
Да.
Ми прям зробимо длинный вход. Длинный такий вход, який.
Да. Даже каждый человек, кто робит таку защиту, тоже робит длинные коридоры.
Длинный коридор нужен, і всі коридори надо эти.
Ага. Кстати, если хочешь, то когда ты строишь защиту и робишь коридор, то я тобі накрафтю кучу капканів.
О, хорошо.
А не что всего три железа за одну штуку.
Блін.
Хочешь у коленя.
Ой, він не достануть вони мене? Якщо я тут буду.
Не достануть.
О, фу.
Я тоже иногда так такой
Ох ти ж, блін, достають. А, ні, тю, я hungry. Блін, я не забрав этот кристалл. Ну ладно, я вже hungry.
А суп взяв?
Суп не взяв. Да я ж не відбігаю далеко, вже біжу назад. Та я щас похилюсь.
Я тобі трохи тут попереносив не шкаф? Не шкаф?
Да?
Да.
Де?
Я його уже загородив в свій катерок, а там сейчас одна морквина либо м'ясо, і там заповниться.
Я вже зробила.
О, вона вовчик лежить.
У мене, звісно, немає этого. У мене немає патронів, щоб захищатися.
Я надо десь пошукати.
А як їх перенести оці? Ой, а як.
Я тоже, кстати, не
Их можна приносити тільки, коли вони замкнуті.
А, все, поняв, бачу. А, ні. А,
А, например, когда вони не замкнуті, ти їх не можеш переносити, ти їх шукаєш.
все.
І
Добре, перенось їх отут десь, отут, де дерева ростуть, сюди їх перенось, тому що. Отут кинь їх, тому що ми десь тут вход будемо робити.
поставить сразу таки нельзя.
Не помішають. Ну тільки нам нужно. Ладно, нам нужні дерева зараз. А можеш мені принести 15 дерева? Іди нарубай дерева мені, пожалуйста. Ти мені поможеш.
У тебе
Да, я запаси порубаю, принеси мені ще 15 дерева. Да.
возьму.
Копье надо кому?
Да, мне надо.
Давай, дивитись.
Я взяла новую палочку. Палочку нашла.
Па, костер.
Ну, мене, а не мене.
Костер я ж не відповідаю.
Блин, ну тут далеко. Я вот тут возле мусора.
Опять воно почти здається.
У нас же дуже плохо, у нас костер почти тухлый.
Да, ну тим дровами не розпалиться, тому що там же зараз дощ.
Я не знаю, що
У нас сейчас скажу, що дуже плохо. По крайней мере, так. Там у нас там проявляется такий
У меня мама забула вже.
Я знайшла картоплю.
Бери.
Хорошо. Можеш. І сюди неси до мене. У мене є на неї патрони, по крайней мере. А, ну бери, хоч сама бери. Мені, в принципі. Нам би б желательно б. О, закончився дощ, зараз я в костер закину.
2%.
Хоча би закину чуть-чуть.
А давай я тобі капканів накрафтю.
Давай, докрафті і викидай там. Просто прикол, у мене сумка на 5, я вам особо сильно нічого не принесу.
Почекай.
Я ось картоплю закидаю.
Хорошо, зараз візьму. А в тебе є, можливо, я тобі дам тоді револьвер, чи в тебе нема патронів на нього? А, в тебе є. Просто у мене ревік є, тільки нема патронів на нього. О, бачу, синуль, дякую тобі.
Кстати, нажимаю капканів, это там определенное количество капканів, яке можна крафтити. Ти равно ще можеш крафтити дві штуки капканів і
А, це bear trap. Це тільки на этого, вона не коцає обичних етих.
клоши.
Да, коцає?
Хочеш? Всіх, даже тебе може.
А, і даже мене коцає, да?
В маленькому уроні, дуже маленькому.
Поняв.
Путі, путі, путі.
Поняв.
Но для присутствия оленя один удар капкана, он сносит половину хп, еще один удар, и они уже отбиты. Що?
Запитаю, що це прийому.
Та дерева наноси, блін.
Это деньги.
Що тут, блін, складного, я не пойму, такі задачі дивні. Я хочу знайти щось для костра. Що ти хочеш знайти для костра? Та яку каністру просто. Ну, якщо принести 15 дерева, це буде хорошо.
Пока только мама принесла.
А, да, я сейчас возьму. Просто, ну, костер уже затух. Да.
Ты поставил?
Твоїми молитвами.
То
Ну все, нам хана. Спасибо, Насті.
А при чому там спасибо нас?
Чого ти відповідальна за костер?
Ну так я і так стараюсь, ну ти мені допомагаєш.
Ти, Настюнь, ну, блін, ну, чесно тобі скажу, нічого ти в костер не кидала. Все, що заносив костер, то все воно носилося просто общими этими. Ну, блін, ну костром ти не займалась. Я сейчас попробую, я закину, щоб хоча б повернулись.
Ну, короче, цього разу мама забагала ігру. Ні, ну це правда, все. Чого? В нас все. Ну, блін, ну слушай, ну ти профукала этот. Так ще й на такому, ну і хорошо. Слушай, ну на такой, ну тупо костер, ну ти бігаєш по 30 минут в лісі і ноль в костер. Хоча їжа, хоча сама відповідальна, їжа вже готова, їжа не нужна, носи костер.
Я
А ти що робила? Чим ти займалася? Ти бігала, займалася, непонятно чим, а Давид вместо розвідки переключався на свою роботу. Ні, Давид молодець, Давид цього разу отработав хорошо, сынок, цього разу отлично отработав.
Я уже заходив броню
І броню, і багато покрафтив, і поміг мені з защитою. Реально хорошо.
і з парканами.
Да, добре. Наступного разу.